Тут кілька, власне, фотографій, яким чином виглядає дефіцит азоту. Це переважно рослини загальмовані, переважно вони бліді, тьмяні, їм не вистачає розвитку, вони мають коротші міжвузля, тобто це от приблизно так виглядають дефіцит азоту. Але з іншого боку, цей елемент є дуже небезпечний так само для рослин у випадку передозу. Тобто, коли є передоз, відповідно, рослина гонить, тобто вона виганяє величезні довгі пагони переважно. Вона може направити всю енергію замість, наприклад, плодоношення і цвітіння в вигонку вегетативної частини, тобто вона буде велика, зелена, з великими довгими пагонами, великими здоровими листками, але, наприклад, може мало плодоносити і мало цвісти. Крім того, коли власне, є дуже багато азоту, тоді клітки стають більшими. І самі клітини, стінки клітин потоншуються, тобто вони стають тонкими. Чим тонкіші стінки клітин, відповідно, тим швидше бактерії, віруси, грибки можуть залізти всередину в клітини і інфікувати ці клітини. Відповідно, і рослину так само. Тому, власне, коли є дуже багато азоту, це є небезпечно в плані того, що рослина стає менш сприятлива до боротьби з грибками, з бактеріями, з вірусами, з шкідниками, і вони її набагато більше їдять. І крім того, коли є багато азоту в рослині, вона стає набагато смачнішою для рослин, для шкідників, і вони починають її їсти, тому що вона, власне, така от зелена, яскрава, смачна. Ну, тому, відповідно, тут дуже, власне, цей елемент такий, треба з ним дуже обережно бути, щоб його не передозувати. І крім того, якщо, наприклад, теж нюанс є, якщо є цей чистий азот у вигляді карбаміду або аміачної селітри, або калієвої селітри, і він безпосередньо самі гранули доторкаються до кореневої системи, коренева система спалюється, згоряє, по суті. Тому, власне, тут теж дуже важливо не переборщити. В нашій історії ми мали, на жаль, такий випадок. Ми собі таким чином зіпсули десь приблизно 5 тисяч лаванди. Тобто в нас на той момент не було добре пролонгованої дії, які ми стандартно використовуємо, а потрібно було чимось підживити і, скажімо так, ну, через незнання, через відсутність досвіду ми дали звичайні добрива, і 5 тисяч просто лаванди буквально за тиждень часу згоріло. Просто згоріло. От вони на очах горіли, ну, тобто так ставали такими прозорими, кристалевими і пропадали. Ну і потім, коли витягали кореневу систему, ну, видно було, що коренева система вже порушена. Тобто, власне, ми не дали, Скажімо, азот спалив кореневу систему, відповідно, рослина загинула моментально. Фосфор. <clears throat> Дуже, власне, теж важливий елемент, про який я говорив. Він сприяє розвитку кореневої системи і дуже важливо, що він практично нерухомий в ґрунті. Тобто, що це означає? Умовно кажучи, якщо от цей фосфор ми покладемо ось тут, наприклад, у вигляді гранул, в даному випадку я малюю, цей фосфор буде плюс-мінус десь от в таких межах і діяти. З часом ця межа розходиться там з року на рік, але це кілька років. Вона так буде, потім ще трошки більше буде. Тобто він майже нерухомий в ґрунті, відповідно, він майже не вимивається. Тобто, власне, він дуже швидко зв'язується з землею і залишається приблизно в тому самому місці, де він розкинутий. Тому чому це важливо розуміти? Справа в тому, що якщо, власне, підживляти гранулами, наприклад, кореневу систему, то власне, через те і рекомендується розкидати гранули не в одному місці, а десь приблизно на периметрі кореневої системи, тобто там, де, власне, є активний розвиток кореневої системи. Тому що, власне, азот, він собі розійдеться без проблем. Тобто а от фосфор, на жаль, не сильно розходиться. Але з цим є пов'язано і велика перевага фосфору, те, що, власне, він не вимивається. Тобто тут, власне, є дуже суттєва перевага порівняно з тим самим азотом. Які є водорозчинні сполуки? Так як я вже попередньо говорив, моноамоній фосфат, тобто, ще раз, амоній і фосфор. Монокалій фосфат, тобто калій і фосфор. І оце фантастичне добриво. Це просто мега-супер добриво, яке є некомплексне, яке є монодобриво, вважається, тобто там, де немає всіх елементів. Чому воно офігенне? Тому що, власне, тут є і калій, і фосфор, які впливають одночасно і на розвиток кореневої системи, і на плодоношення, і загалом на зберігання води в організмі. І воно дуже гарно засвоюється рослиною, і це є, по суті, фантастичне добриво, яке можна використовувати восени для рослин. Тобто тут немає взагалі азоту, і це добриво, і це монодобриво, яке чудово підходить для того, щоб рослина підготувалася до зими. А крім того, це чудове добриво, наприклад, якщо хочеться збільшити плодоносіння і цвітіння. Тобто це теж супер добриво. Якщо хочеться збільшити, наприклад, і плодоносіння, і зелену масу, тоді, наприклад, краще використати калієву селітру, там, де є азот і калій. І таким чином ми отримаємо і суперцвітіння, і супер гарну зелену масу. Тому, власне, от, коли є розуміння оцих всіх нюансів, тоді можна собі хімічити і підбирати рослинам те, що цим рослинам потрібно в даний момент. Також можна використовувати суперфосфат і подвійний суперфосфат. Вони між собою відрізняються тим, що Тим, що там є різний вміст самого фосфору. Дехто каже, що це є повністю водорозчинне добриво, але це насправді не так, воно дає осад, і його використовується виключно, ну, практично завжди тільки використовується у вигляді гранул. Тобто, якщо оці власне, речовини можна використовувати і треба використовувати для поливу, то, власне, суперфосфат і подвійний суперфосфат у вигляді гранул. І він, власне, буде діяти потрішки, поступово протягом десь приблизно 3 років. Так виглядає дефіцит фосфору. Тобто такі от листочки стають, по суті, синіми, пурпуровими, і його досить легко помітити власне, на різних культурах, як декоративних, так і плодових, так і ягідних. Калій. Про калій я багато вже говорив. Стимулювання розвитку квітів, розвитку плодів, накопичення цукрів. І так само дуже важливо, калій дуже добре впливає на те, щоб на стійкість рослин до низьких температур, до засухи, до в'янення. І калій сприяє накопиченню води H2O в організмі рослини. Тобто, власне, це теж дуже важливий елемент. В деяких культурах в плані культурах рослин дають більше навіть калійних добрив, ніж азотних добрив. Наприклад, власне, це стосується перш за все квітучих рослин, плодово-ягідних рослин. Там вміст калію може бути, наприклад, 20, 22, 24%, а азоту, наприклад, 12-14%. Тобто майже в два рази більше калію, ніж азоту. Власне, через те, що він супер впливає на розвиток того, що потрібно фермерам, садівникам і ягідникам. Дефіцит калію може виникати, коли забагато азоту або коли забагато кальцію. Найкращі сполуки, які ми самі, власне, використовуємо, це є монокалій-фосфат, про який я попередньо, коли про фосфор розповідав, сульфат калію і калієва селітра. Тобто вони реально дуже гарно впливають на рослини. Так само, але є нюанс, є дуже важливий нюанс. Ці речовини – це є штучно синтезовані речовини. Тобто це є речовини, які виготовляються на заводах. І, відповідно, через те їхня вартість є досить висока, навіть дуже висока. Тобто для розуміння, наприклад, на даний момент, станом на 3 дні назад, я бачив монокалій фосфат в продажі по 180 тисяч гривень за тонну. Ну, тобто це 180 гривень за кілограм, наприклад. Ну, це є насправді висока вартість. Там калієва селітра приблизно коштує плюс-мінус в районі 80-90 тисяч гривень за тонну, десь так. Можна використовувати інші речовини, це є калімагнезія і хлорид калію. Дуже часто в сільському господарстві використовують хлорид калію.
Оця речовина. Що таке хлорид калію? Це, по суті, є сіль. Тільки не натрієва сіль, яку ми використовуємо на кухні, а це є калійна сіль. Це подібна між собою речовина, тобто натрієва сіль, кухонна сіль – це натрій хлор, калійна сіль – це є... Ні, це не технічна сіль, ні, це інше, це калій, тобто це калієва сіль. Вона видобувається стандартно відкритим методом, тобто розгортають зовні верхній шар землі, ескаватори приїжджають, ескаватори просто викопують цю хлорид калію на вантажівки, далі воно їде на завод, подрібнюється і фасуються мішки. Ну, це так дуже умовно. Очищується, звичайно, від якихось домішків інших і навантажуються мішки. Тобто, власне, тут не відбувається якогось там процесу хімічного синтезу. Але є нюанс, як завжди. Це хлор. Хлор – це вбивча речовина для будь-яких організмів живих, як для людини, так і для рослин. І тому, власне, категорично, від слова категорично, нікому ніколи не рекомендую використовувати хлорид калію, тобто калієву сіль, для декоративних рослин, плодових рослин, картоплі, ягід, квітучих рослин і так далі, газону, тому що це просто вбивство для цих рослин. Тобто, власне, хлор буде просто вбивати ваші рослини. І це дуже важливо. Тобто не можна використовувати для наших рослин, якими ми займаємося, ні добрива, які містять хлор, ні добрива, які містять натрій, ну і тим більше ні добрива, які містять важкі метали. Це дуже важливо насправді. Чому хлорид калію використовується? Він стандартно використовується в сільському господарстві посипному, тобто в, грубо кажучи, злаковому, там, де вирощується пшениця, жито, ячмінь і тому подібне. І його вносять на рік, на півроку наперед. Тобто його вносять, грубо кажучи, в жовтні-листопаді, чи саме грудні, і потім сіють на це місце пшеницю, жито, сою, ріпак і тому подібне, там, наприклад, в квітні, або в квітні, чи в березні, чи в травні. Тобто за цей час, за кілька місяців, хлор випаровується, або там, можливо, його бактерії пережовують, і таким чином, власне, залишається в ґрунті калій. Але для наших багаторічних культур це неможливо. Тобто хіба що єдиний варіант – це коли у вас ще садка немає взагалі, і ви хочете зекономити, у вас є півроку часу, тоді вносите на осінь, і тоді і весною тільки висаджувати там рослини, щоб хлору не лишилося в землі. Це насправді дуже важливо. Що монокалій фосфат, що сульфат калію, що калієва селітра, переважно це порошки. Ну, сульфат калію може бути у вигляді гранул, але у випадку водорозчинних добрив це краще брати порошок або кристали, що по-інакшому називається. І, власне,
Хвилинку, а оцей хлорид, він може хлор? Він може використовуватися в комплексному добриві?
на жаль, так.
Ну, як себе захистити від...
Саме так, так, саме так, саме так. Абсолютно правильно, дуже, дуже слушне питання. Я про це трошки, власне, в якійсь там четвертій чи п'ятій частині лекції буду розповідати. Його дуже часто використовують, тобто хлорид калію дуже часто використовують в гранульованих добривах. Він, власне, є, скажімо, шкідливий для організмів, власне, для рослин. Чому це роблять? Тому що хлорид калію дуже дешевий. І це є найдешевше джерело калію в світі. Всі інші добрива є, які, власне, не без хлору, є набагато дорожчі. І тому, власне, але цим грішать виробники і просто не пишуть. Тобто, коли ви берете упаковку, де пише, що там без хлору, оце точно без хлору, ну, тобто, теоретично без хлору. І власне, там, де пише без хлору, там переважно використовується як джерело калію сульфат калію, а не хлорид калію. І це насправді дуже, дуже гарне питання і дуже важливо. Тому, тобто їх нормально використовувати, ще більш-менш нормально, якщо ви даєте там, якщо це дається на польові культури, наприклад, там на помідори, і огірки, і такі, ну, подібні культури. Але коли йдеться про багаторічні культури, ну це я не рекомендую нікому брати, власне, такі дешеві добрива, які мають хлор.
Можна я ще?
Звичайно.
Він впливає на тканини рослини, руйнуючи, чи мікроорганізми ґрунтові?
Він впливає на все.
І на рослину
Тобто і на рослину, і на мікроорганізми. Та, тільки просто він... Ну, в контейнерах це взагалі капець. Тобто це, не дай Боже, використовувати його в контейнерах. Але якщо...
тканини теж вражає.
Та. Якщо брати водорозчинні добрива, саме водорозчинні, то більшість, ну, мабуть, що всі водорозчинні добрива, власне, виготовляються без хлору. А якщо йдеться про гранульовані добрива, на жаль, дуже велика частина добрив має в собі хлор. І, наприклад, я більше того скажу, в нас, от коли ми відкрили виробництво добрив минулого року, я шукав сировину для водорозчинних, для гранульованих. Набагато було простіше знайти сировину для виготовлення добрив водорозчинних, ніж гранульованих. Тому що коли йдеться про там водорозчинні добрива, то в мене були варіанти, там, наприклад, монокалій фосфат, калієва селітра, які я міг купити і, власне, їх використовувати. Але проблема в тому, що, наприклад, калієву селітру і монокалій фосфат практично неможливо знайти в гранулах, тому що, ну, їх ніхто не робить, нема сенсу. І єдине, по суті, джерело калію в гранульованих добривах – це сульфат калію, як гранули. І, відповідно, от мені було дуже важко знайти собі сировину для того, щоб створити оті самі оці добрива, оці, Для того, щоб тут не було хлору. Дуже важко. Тобто я на це потратив кілька місяців. І навіть доходила в мене така історія теж була, коли я замовив сировини самої 10 тонн, це тільки самого калію. І потім, власне, замовив, там було кілька елементів, і коли більше того, ми вже проплатили ці добрива, і потім в мене така от просто на рівні інтуїції підозра виникла, що щось може бути не те, треба подивитися. А ці добрива, ця, власне, сировина виготовлялися в Бельгії. І я заліз на сайт виробника все-таки, тому що сировину я купляв в Україні. Почав шукати, дуже мало інформації, але десь там на якомусь там підрозділі сайту я знайшов, власне, чисту хімічну формулу, повністю з розписанням всього, і просто прозрів, що, виявляється, мені український дилер продавав ці добрива, цю сировину хімічну як безхлорну, а насправді це сировина з меншим вмістом хлору, просто меншим вмістом хлору. Ну і слава Богу, що, скажімо, що принаймні мені гроші всі повернули, ну, бо це дуже великі суми. Але от така в мене була історія, коли, власне, мені продали сировину просто з меншим вмістом хлору, яка, типу, нормально використовується там для будь-яких овочевих культур, все ок, але, наприклад, для декоративних рослин, і тим більше, що я хотів чітко вказувати, що в мене добрива безхлорні, то, ну, слава Богу, що я це просто виявив на рівні, от, кажу, на рівні просто перевірок хімічних формул. Дякую вам усім за увагу. Це була перша частина лекції, яка стосувалася макроелементів. Наступна лекція буде про мезоелементи.